З цих людей банківські махінатори витрясли останню копійчину, а потім безжалісно кинули на призволяще.
Люди, придите, пожалуйста, пресса в банк, посмотрите, сколько на инвалидных колясках с палочками приходят. Абсолютно никого ничего не волнует.
Обдурені вкладники банку «Таврика» шукали допомоги не один місяць.
А что мне? Почему дело не возбуждено? Почему Цюпко не задержан за границей?
Наша програма вже розповідала про одну з наймасштабніших фінансових афер останнього часу. Її жертвами стали тисячі людей у різних містах України. Але зараз ви дізнаєтеся нові подробиці оборудки зі спланованого банкрутства банку «Таврика». Як замість прибутку з депозиту люди залишаються без даху над головою? Чим банк «Таврика» заманював вкладників? І навіщо бджоляр подався до фінансистів? Дивіться далі, без цензури. Із цією вкладницею «Таврики» трапився нечуваний випадок. Через банк Оксана Гординська та двоє її синів втратили житло.
Я вложила деньги, очень большую сумму. Они должны были полежать в банке месяц, ровно только для того, чтобы дома их не держать, потому что мы продали квартиру.
Оксана планувала переселитися у нову затишну оселю, на яку вона та її батьки відкладали кошти все життя. Однак не судилося. Повернути гроші у банку відмовилися.
Ездила, ездила, ездила. Они сказали, что у нас проблемы, у нас запрет, мы не можем выдать деньги.
Оксана благала віддати гроші з депозиту, адже треба було терміново розрахуватися за нове помешкання.
Это только те документы, которые я собрала за месяц. Это все обращения, все письма. То есть я потом уже даже этим не занималась, потому что я просто уже болела после этого, я уже не могла жить.
Жінка більше 20 років працює вчителькою молодших класів. Залишившись без квартири, вона змушена орендувати стареньку хатинку під Києвом, у яку стидається запрошувати репортерів. З мамою Оксаною бідкаються і її сини.
Они взрослые, но они просто сейчас, бомжи, бесхатченки, да. На улице мы просто. Я старалась с самого детства, да, чтобы поставить их на ноги. Я думала, что у меня получалось, и вот-вот получится улучшить наш жилищный вопрос. А вместо этого мы остались просто на улице.
Марк Зельдич, голова громадської організації «Спілка захисту прав вкладників банку «Таврика». Від афери постраждала його старенька мати. Жінка вже багато років не підіймається з ліжка.
У нее очень тяжелые болезни, трофические язвы. Кровоточат ноги. Кроме того, лимфостаз нижних конечностей.
Щоб сплачувати недешеве лікування, родина Зельдич поклала кревні на депозит. Що ж приваблювало людей у сумнозвісній установі? Банк не лише пропонував захмарні проценти по депозитах – 25% річних, але й гарантував збереження внесків золотом.
Вот вы видите, вкладнику банка «Таврика», депозитні вклади захищені не тільки законом України, а виробом мільйона заводу. И вот список магазинов приводится, что можно в любом магазине поменять на колечки другие ваш вклад.
Який зв'язок між банком та Київським ювелірним заводом? Відповідь проста. Колишній власник Кюза та Таврики – один і той самий чоловік. Ось він, знайомтесь. Сергій Цюпко. За освітою агроном. Розквіт бізнесу припав на часи помаранчевої революції. Контролював банк «Таврика», Київський ювелірний завод, мережу ломбардів та будівельну компанію «Союзінвест». Хобі – бджолярство. Сьогодні Цюпко разом із родиною переховується в Австрії.
Злой умысел и понимание построения финансовых махинаций у него в крови. Только это помогло ему, профессиональному агроному, стать финансистом. Игорь Романюк, член Союза журналистов национальной.
Журналіст Ігор Романюк докладно вивчив біографію олігарха, який залишив із носом тисячі вкладників. Репортер навіть погрався у слова та вигадав власний термін щодо непорядної поведінки бізнесмена – «Цюпковщина».
Умыкнул миллиарды гривен или миллионы долларов. Он может спокойно жить в Австрии, спокойно покупать заводы, маетки, вот, и при этом как бы оставаться честным, полноценным и семьянином, и христианином, и благотворителем.
За рейтингом одного з авторитетних видань у 2012 році Сергій Цюпко посідав почесне 81 місце у переліку найзаможніших людей України.
Это то, что мы хотели показать, рассказать и донести людям.
За приблизними підрахунками, статки Цюпка – 150 мільйонів доларів. Тільки от вкладникам розореного банку від того аж ніякого полегшення, лише роздратування.
Чому будівельні проекти Сергія Цюпка були приречені? Навіщо олігарх вирішив відібрати квартиру у жінки, яка втратила чоловіка? І хто компенсував ошуканим вкладникам «Таврики» їхні внески? Дивіться далі, без цензури. Це ще одна бізнес-грань багатоликого Цюпка. За часів розквіту власної імперії банкір займався будівництвом престижних багатоповерхівок. Але і тут не зміг поводитися порядно. Зводити будівлі Цюпко почав у заповідній зоні, в історичному центрі столиці.
Вот они там и банкиры, но суть их там не меняется, хищническая. То есть человек, который, ну, на все наплевал. Зачем ему, если человек не живет в Украине, зачем ему какой-то там заповедник, Киевская крепость, вот эти валы, какие-то там сооружения, которые относятся к этому заповеднику. Какое он имел право это сносить все?
До речі, Таврику Цюпко використовував і в будівельних схемах. Банк кредитував будівництво шикарних маєтків, хоча фактично їх зводили на гроші ошуканих вкладників установи. Рано чи пізно хитка цюпківська піраміда мала обвалитися.
Он продолжал через банк брать кредиты под свои строительные проекты, которые были заведомо, ну, неокупаемы, потому что окупаемость упала резко. Резко упала окупаемость. Снижать цену не хотел, он держал цену. И продолжал тратить на себя очень много.
В моей ситуации этот памятник Голодомору оказался символичным в том плане, что в моей истории господин Цюпко Сергей Викторович довел мою семью, можно сказать, до Голодомора, оставив нас в нищете.
Чоловік Тетяни Кравченко – один із тих, хто зводив цей монумент. Саме його компанія закладала фундамент.
Мой муж был единственным создателем этой фирмы, он ее создавал с нуля. Вот.
Можете показать его?
Да, вот, пожалуйста, рабочий момент.
Фірма забезпечувала роботою 60 працівників, справно сплачуючи податки. Однак несподівано у родину Кравченків прийшла біда. Олександр захворів на важку форму онкології шкіри.
То, что он был тяжело болен, это было даже видно на лице, потому что он был покрыт узлами.
Однак чоловік не здавався, продовжував боротися і не відходив від справ. Для закупівлі будівельної техніки Кравченко звернувся за кредитом до банку «Таврика».
Они понимали, что жить Александру Петровичу осталось совсем недолго, вот, а фирма может оказаться неплатежеспособной и таким образом может перейти банку. Ну, судьбу этой фирмы уже решали бы они.
У зв'язку з кризою 2008-го будівництво завмерло. Нова техніка залишилась незатребуваною. А банк «Таврика» тим часом тільки збільшував відсотки за кредитом. І це пригнічувало Олександра.
Естественно, его состояние здоровья резко ухудшилось, болезнь начала прогрессировать. Вот, и все его мысли были связаны только с одной темой – кредит.
Невдовзі чоловік помер. А «Таврика» одразу ж запустила маховик вибивання боргів. У родини Кравченко компанію відібрали. Але й цього ненажерливим банкірам виявилося замало. Вони вирішили загарбати і помешкання вдови.
Команду отобрать квартиру, команда исходила именно от господина Цюпко.
У безвиході Тетяна вирішила записати відеозвернення до безжалісного власника бізнес-імперії, який відібрав у неї останнє.
В течение полугода благотворитель и меценат отобрал у меня и моей семьи все, и весь коллектив предприятия оказался на улице.
Однак жодних звісток від Цюпка не було. Його помічники лише розводили руками. До горя простих людей їхньому шефові діла немає.
Каждый раз мне отвечали: вы, Татьяна Алексеевна, никто, а господин Цюпко – это миллионер, это совершенно не тот уровень, он не станет встречаться с такими, как вы.
Наверное, к этому человеку можно даже не обращаться, но я еще раз все-таки хочу к нему обратиться, если он услышит, увидит, что есть люди, которых он очень просто обидел. Он просто взял чужое, которое было последнее.
Вчителька Оксана, яка нині самотужки виховує двох синів, через оборудки Таврики та її керівника також залишилась просто неба. Тепер єдина надія Оксани – захист з боку держави.
Я пришла обратиться к президенту. Я хочу попросить у него помощи, и я верю, что он поможет, потому что, наверное, это последняя и единственная инстанция, которая может помочь.
Олексій не хоче показувати свого обличчя. Він купився на високі відсотки за депозитами. 20 тисяч доларів, які вкладав, щоб придбати власне житло, відніс під 9% річних. Це була акція до 21-го дня народження Таврики.
После того, как я разместил свой вклад в банке, оказалось, что условия акции продлили еще на 4 месяца, и проценты постоянно повышались. Я даже немножко пожалел о том, что поспешил и разместил под 9%, так как в течение 4 месяцев там процент вырос, если я не ошибаюсь, до 11. То есть <laughs> выждал бы немножко больше, как бы знал бы прикуп, жил бы в Сочи.
В конце марта этого года, слава богу, как бы получила хорошее известие, то есть деньги начали выплачивать. Я пошел в одно из отделений Райффайзенбанк Аваль, и мне выплатили всю мою сумму, которую я вложил на депозит.
Щоб забрати гроші, потрібні паспорт та ідентифікаційний код. Киянка Надія у лавах перших. Попередньо не телефонувала. Однак проблем у банку не було. Документи показала, готівку отримала.
Нормально получила.
Національний банк компенсує вклади до 200 тисяч гривень. Усього клієнтам збанкрутілої «Таврики» треба виплатити 1 мільярд 830 мільйонів. Обіцяють, грошей вистачить на всіх.
Коштів у фонду достатньо, і це не може бути панічною якоюсь там настроєм панічним для вкладників. Зараз на рахунку фонду налічується більше 4,8 мільярдів гривень. Цих коштів достатньо для виплати вкладників в повному обсязі і гарантованої суми.
Звичайно, залишаються окремі люди, яким держава не спроможна погасити всю банківську заборгованість. І такі випадки розглядатимуть в особистому порядку. Адже наразі виходить, що тільки Нацбанк розплачується за банкрутство комерційної установи.
В итоге что мы имеем? Банка нету, и у нас есть куча вкладчиков, которым кто? Государство выплачивает деньги. А где же тогда социальная ответственность бизнеса? Где она?
Державний фонд гарантування вкладів фізичних осіб існує уже 15 років. За цей час установа повернула гроші майже півмільйону вкладників на загальну суму близько 7 мільярдів гривень.
Законом достатньо чітко і прозоро виписані всі процедури, які мають бути здійснені фондом на кожному з цих етапів. І всі ці процедури спрямовані, власне, на те, щоб інтереси вкладників не постраждали жодним чином і доступ до вкладів, що би не відбувалося при цьому з неплатоспроможним банком, був для вкладників безумовний і дуже оперативний.
Чого бояться будівельники елітних багатоповерхівок? Благочинність з душком. Навіщо бізнесмени насправді вкладають гроші у високе мистецтво? І яке покарання чекає на афериста-мільйонера? Дивіться далі без цензури. Банк «Таврика» заснували у 1991-му. Втім, його нова історія почалася в 2000-х, після зміни власників, коли фінустанову почали пов'язувати з основним акціонером Сергієм Цюпком, який володіє київським ювелірним заводом та будівельним трестом «Півден-Захід Трансбуд». Експерти кажуть, хоча за документами ніхто з акціонерів не мав більше як 10% статутного капіталу, саме ці дві компанії і були найбільшими позичальниками банку.
Згубило Таврику, вважає Олександр Охріменко, квартирне питання. Як і банки «Столиця» та «Арма», Таврика загралася з інвестиціями у ризиковану сферу – нерухомість. Напередодні кризи під час будівельного буму у гонитві за надприбутками помешкання продавали ще в незведених будинках. Настала криза, мільйонні ділянки землі знецінилися, будівництво зупинилося, попит на житло впав, а гроші треба віддавати. Аналогічна ситуація і в РД-банку.
Була така мода, що от у вас будівельна корпорація, ви купуєте банк, до кризи дійсно дуже, працювало оптимально. Свій банк, своя будівельна компанія, свої ділянки, будують, да. Гроші зібрали, вклали, скажімо, в землю, ділянки придбали, навіть ці будівельні матеріали і так далі. Але їх повернути в гроші стало проблематично. А депозити треба ж грошима видавати. Ви ж не можете депозит вернути там, є ділянка землі. З одної сторони кредит будівельнику, а потім ще кредит фізичній особі. Тобто, розумієте, така подвійне навантаження. І, звичайно, що вони хоч якось перепродали, тобто перефінансували, але, на жаль, воно не вирішило. Знову ви самі розумієте, фізична особа, якщо і давали кредит, ну, там, мінімум на 5 років. А депозити треба вертати кожен місяць.
Ми вирішили дізнатися, як ідуть справи на майданчиках, які свого часу намагався збудувати Цюпко. Віталій Черняхівський відстоював інтереси ошуканих вкладників. Тепер він йде до компанії, що й досі продає житло у сумнівному будинку.
Больше уже 7 лет вот эта халупа строится. Ну, а почему она строится долго? Потому что постоянно здесь воровали деньги люди Цюпко.
Офіс контори розташований прямо посеред будівництва.
А есть кто-то из руководства вообще?
Розмова з керівництвом вийшла швидка та нервова. Представника компанії дуже роздратувала згадка про колишнього інвестора будівництва.
Здесь Таврики нету. Что это такое?
Так а чего вы, я не пойму.
Частный фотограф, выйдите, да там фотографируйте себе.
А чего вы нервничаете? Подождите, чего вы?
Ну выходите.
Да я с вами просто разговариваю.
Ну что вы пришли, что вы выловили меня работяжу, спрашиваете, откуда я знаю, банка Таврика или что?
Как работяга? Вы работяга просто?
Да.
Юго-Запад Трансстрой здесь есть?
Я не знаю, есть здесь там.
А кто здесь есть?
Я нанялся на работу.
Втім, згадки про збанкрутілий банк все ще залишились.
Вот написано «Таврика». Прямо написано «Таврика». Что тут черный по белому.
Нині очевидно, власник Таврики свідомо доводить свій же ж банк до банкрутства. В його інтересах було влаштувати крах установи, аби заволодіти зібраними з людей коштами. Яким же чином Цюпку вдалося вивести з України мільйони гривень, щоб забезпечити собі шикарне життя у Австрії? Для цього фінансист із сільськогосподарською освітою використовував власних співробітників.
Топ-менеджерам выписываются колоссальные суммы, там, ну, речь идет там о миллионах гривен. И они наличкой эту сумму получали в кассе банка. И просто забирали их, и все. И причем, ну, то есть формально вроде бы как бы, ну, не запрещается помощь выдавать руководителям банка, но с другой стороны понятно, что это мошенничество.
Ще один образ Сергія Цюпка – меценатство. Ніби власним коштом, а насправді за гроші ошуканих клієнтів пан Цюпко відкрив музей сучасного мистецтва у Києві. У ньому він дуже полюбляв давати пафосні інтерв'ю.
Мы 3 года шли, готовились к выпуску церковной тематики, очень серьезно изучали этот вопрос. И нужно это делать все правильно по канонах, мы это все делаем.
Але навіщо скупий Цюпко вирішив займатися благочинністю? Замолював гріхи чи просто престижно?
Мальчику из Уржума очень хочется, чтобы патриарх меня похлопал по плечу. Естественно, что я готов потратить на любые деньги, предварительно отобранные у честных украинских граждан.
Цікаво, що навіть на мистецтві Цюпко примудрявся примножувати капітал. Звісно, нечесним шляхом.
Я в жизни не продал ни одной картины. И я только покупаю.
Насправді, завдяки музею прокручувалися хитрі схеми відмивання грошей.
Берутся, грубо говоря, совершенно бездарные работы, поступают в музей современного искусства, потом оцениваются определенным образом 2-3 аукциона, кредитование тем же банком «Таврика». И картина, которая стоила $20 на Андреевском, стоит 20 миллионов. Она является уже предметом искусства, ее можно закладывать, под нее можно кредитоваться.
Як же повернути Цюпка з Австрії до України, де він має відповісти перед судом за власні махінації? Упродовж 9 місяців справу «Таврики» розслідувала міліція. Районні слідчі чомусь не поспішали проводити конфіскацію бухгалтерських документів. Потім матеріали передали більш досвідченим робітникам управління по боротьбі з організованою злочинністю. Кілька разів долучалася і прокуратура. Адже Цюпко та його колеги зробили все, щоб знищити сліди. Але від правосуддя не втечеш. За справу взялася Служба безпеки України.
Там чудесно в январе месяце уложили охрану на пол, маски-шоу, обыски по полной программе, забрали сервер, все, что надо, получили. И уже там два уголовных дела, одно в суд.
Последнее дело возбуждено против непосредственно Цюпко Сергея Викторовича, вот, как ну, лидера этой преступной группы, которая специализируется на... Хотя у нас четкого там термина нету относительно рейдерства, да, то есть таком недружественного поглощения.
Окремі справи вже відкрито щодо незаконної діяльності Сергія Цюпка у сфері великого бізнесу. Його звинувачують у привласненні та розтраті майна, а також у свідомому доведенні до банкрутства великої будівельної компанії. Бізнесмену світить не один рік за ґратами. Сергій Цюпко повівся у найкращих традиціях пригодницьких романів про піратів. Побудував власний банк-корабель та намагався зібрати на ньому якомога більше скарбів, тобто грошей довірливих вкладників.
Цюпко.
Погрузил, как капитан этого корабля, который получил пробоину смертельную, на шлюпку все золотишко и уплыл. А мы, пассажиры, вкладчики, пошли на дно с этим кораблем.
Однак далеко втекти з награбованим Сергію Цюпку навряд чи вдасться. Австрія, де він переховується, далеко не безлюдний острів. Рано чи пізно все награбоване золото та майно доведеться повернути справжнім господарям.